Ну, кстати, тут происходит тема, которая вот как бы совершенно не получила еще пока отражения в новостях, такого полноценного. Но, на мой взгляд, пренебрегать ей совершенно нет никакой возможности. Украинский забег мира-2015. Вот, оказывается, такое мероприятие стартует не далее, как 21 марта. В нем примут участие 12 человек, которые, начиная с этого числа, собираются преодолеть, 8, внимание, 18 тысяч километров Метров, посетить, э, э, Європи, э, э, это цифры, да, і вот. на 3, 3 місяці все это продлится. Вот в этой команді Бегунов из 12 человек, кстати, є 4 вакантних места. Возьмут нас, ні? Не, по-перше, зараз за посіками 4 вакантних місця. По-друге, це український забіг ми миру може потрапити ще у книгу рекордів Гіннеса. Тобто, це взагалі якась унікальна абсолютно річ. І з нами на зв'язку є ініціатор та учасник забігу миру Віктор Мазерчук. Зараз у нього в це все, все розпитаємо. Вікторе, доброго ранку. Доброго ранку. Ну от найперше, що нас цікавить зараз з Антоном і з Павлом. У вас в команді залишилося чотири вакантних місця, правда? Абсолютно правда. Ось скажіть, тобто кожен з глядачів і навіть ми можемо туди потрапити. А ви, ви можете подати свої пропозиції. А ми з нашим тренером будемо розглядати і приймати рішення. А які там можливо є вимоги до відбору? Ми повинні бути в якійсь спеціальній фізичній формі. Вы должны иметь возможность каждого дня долать 20 километров. А это единственная един... требования. Каждого дня по 20 километров. А кто вообще в вашей команде? Средний возраст, род занятий, профессиональные спортсмены или любители и так далее. Расскажите а о вот тех 12 людях, которые на 3 месяца уйдут в забег. Наймолодші, найстарші, можливо, по віку? Це не професійні спортсмени. В нас правда є ваш колега Сергій Попов, який вже 16 років займається бігом. Ну, це один з самих досвідчених наших а, членів команди. А, є люди, які займаються бігом. Там, ну, я, наприклад, почав бігати рік назад. А є люди, які займаються бігом 2-3 роки. І так. ще один вопрос. Скажите, вот, Виктор, какую цель от Віктор, яку цель від этого мероприятия ви ставите три місяці, 18 тисяч кілометрів по всій Європі. Книг 21 марта стартують. Да, от цель фінальна: попасть книгу рекордів Гіннеса або що то що? Ні, фінальна книга ц... попасти в книгу рекордів Гіннеса – це опосередкована ціль, з якою ми максимально зможемо привернути увагу всіх до даного заходу. Основна основна Цілі, ставимо, це подякувати європейцям за підтримку України. Подякувати пер за все звичайним громадянам Європи, які е, кожного дня протягом року допомагали в тій чи іншій мірі е, нашій державі. Трем цього віктор. розказати про Україну, показати про можливості. Ви сказали про книгу рекордів Гіннеса. Я хотів уточнити, що вчора ми домовилися там з юридичною компанією, Я самі свіжі новини, поділюся з вами. Остапою. Е, партнери, вони будуть реєструвати по 10, орієнтовно по 10 номінаціях а, рекорди всіх. Аж хай. 10 номінацій. Дякую, Віктор. Удачі вам. вам. З нами на зв'язку були ініціатори і учасник забігу міра Віктор Мазерчук. Забігу, який стартує 21 марта. якщо ви можете подолати 20 кілометрів в день, то ви також можете стати учасником цієї ць акції.